Доброго дня! Ми з України. Це вже не просто слова, це якийсь словесний код нашої нації. І що саме цікаве, що після цих слів на душі роздається приємне тепло. Тож доброго дня! Ми починаємо.
Щиро по-справжньому дякую всім нашим захисникам, що вони навіть у таку непогоду роблять неможливе можливим і захищають нашу землю. Бажаємо, щоб вам було тепло.
Віримо, що ось це також особливо зігріватиме ваші серця, татусі і мамусі, тьоті і дяді, брати і сестри, дідусі, хрещені, кохані, повертайтеся швидше з перемогою.
Я вірю, що це тобі скоро точно знадобиться. Перемогу будемо святкувати у твоєму улюбленому ресторані.
Татусику, твої гаєчні ключі так дуже чекають на тебе, як і ми з мамою, як і вся Україна.
Братику, твій ноут тебе чекає. Я на ньому зовсім не грався. Сподіваюся, не дуже видно, що це борошно.
Медсестричка моя, повертайся додому живою і здоровою, бо мені вже так хочеться, щоб ми з тобою погралися у лікарню.
Молимося за наших захисників та захисниць. Хай янгол-охоронець береже вас від ракет та куль, а заміноване поле обведе десятою дорогою.
Ви були ситі та міцні, всі ми волонтери, робимо все для вашого комфорту та із задоволенням нагодуємо. Ваші потреби понад усе. Зараз ви – це вся Україна. Смачного!
Бажаємо вам, щоб всі наші вороги здулися ще швидше, ніж ця кулька. Дякую за ваш захист.
Особливо дякуємо нашим П П О за те, що після кожного сигналу про повітряну тривогу ми завжди чуємо команду про її відбій.
Ми пишаємося тим, що живемо в одну епоху з вами, а деяких навіть знаємо особисто.
Повертайтеся живими та неушкоджені. Вас тут люблять та чекають найпрекрасніші у світі дівчата, українки.
Ми зустрінемо вас сіллю та паляницями.
Ворог відповідатиме за все. За обстріляний пологовий та драмтеатр у Маріуполі, ракетні обстріли по житловим будинкам у Києві, розстріл черги за хлібом у Чернігові, пошкоджений Свято-Успенський собор у Харкові, знищений музей Марії Примаченко під Києвом. За кожну сльозу та краплинку крові.
Рашисти знищують дітей, маленьких, світлих та беззахисних, які ще не вміють брехати, які не розуміють, що таке нацисти, демілітаризація, і не знають, за що цього не пробачать ні українці, ні людство, ні навіть святий Бог.
Ми пишаємося тим, що колись були вашими вчителями, вкладали в вас свої знання та любов, щоб нині ви все це продемонстрували всьому світу.
Чекаю всіх учнів, яких в свій час я виховувала, на бесіду на вільній українській землі. А проводити цю бесіду будете вже ви, наші славні захисники і герої.
Будьте сміливими, як під час списування контрольної роботи, чи на уроці з невиконаним домашнім завданням або невивченим віршем. Будьте сміливими, чекаємо вас, любимо і обіймаємо.
Переконані, що ця весна стане переможною зовсім скоро. І на вашу честь учні писатимуть шкільні твори і вчитимуть вірші. Бережи вас Господь!
Зе Ес У! Файно луплять москаля! Зе Ес У! Їх женуть через поля! Зе Ес У! Захищає свій кордон! Є наше військо! Бидло кремлівське!
Нам Шевченко заповів не любити москалів, щоб кохались українці між собою. Згинуть вороги, нехай ми бороним рідний край, їм ніколи не забрати нашу волю. Файно луплять москалям, їх женуть через поля, захищають свій кордон, б'є наше військо, бидло кремлівське. Файно луплять москалям, їх женуть через поля, захищають свій кордон, б'є наше військо, бидло кремлівське.
Наш військовий отаман воякам команду дав захищати свій народ, не боятись. Влучно хімарси летять, у Москві склади горять. Ми так хочем цього всі дочекатись. Файно луплять москалям, їх женуть через поля. Захищають свій кордон, б'є наше військо, бидло кремлівське. Файно луплять москалям, їх женуть через поля. Захищають свій кордон, б'є наше військо, бидло кремлівське.